Як є життя, то є і смерть, пізнаєш ти небесну твердь, згадаєш все, як кожну чверть, і взнаєш, що йшло шкереберть. Колись зробив недбалий крок, а зараз купа помилок, той незасвоєний урок, той шлях, що лине до зірок, та мрія, що не має меж, той погляд у лист соцмереж, ти справді можеш все, еге ж, лиш паніку наводиш теж. Ти бачиш новий горизонт, а хтось подумав, лиш дисконт, усе життя тримав свій фронт, та ось прийшов і твій ремонт. Це новий шанс, нова надія, з тобою все ще рідна мрія, з тобою пам'ятна подія, і все ще є твоя стихія, і знову жити, знов страждати, знову любити і кохати, знову радіти й сумувати, і знов горіти, знов палати, бо той вогонь, він життєдайний, для когось буде просто файний, у когось не такий охайний, та в тебе просто надзвичайний.